Мене звуть Андрій Руд, військовослужбовець Держприкордонної служби України, морської охорони, старший інструктор з тактичної медицини, одеський батько. До повномасштабного вторгнення в мене з моїм кумом була івент-агенція, ми займалися святами. Робили свята унікальні. Це наша була така фішечка, скажімо так, тому що ми вигадували якісь нестандартні ходи, могли зробити з дуже великим бюджетом, а могли і з маленьким бюджетом зробити таке, що люди: "Вау, що це було, давайте ще, вау, круто". Ми будували відносини з людьми. У нас наша агенція безпосередньо так і називалась "Наші люди". І там було байдуже, може, ви не запам'ятаєте, як нас звуть, але ви запам'ятаєте, що це були наші люди. Така була концепція. І це була основна в мене діяльність, чим я займався. Звісно ж, паралельно я залишався одеським батьком. У мене неймовірно прекрасна донька. Ну і, мабуть, ще наголошу, що займався танцями, тому що танці — це було певний період часу в моєму житті як професійне. Я займався танцями, а потім перейшло як хобі. Але не танцювати не можу, це завжди рух. І я, от, якщо щось прям дуже гарно вийшло, зробив якийсь от вчинок, що пишаюсь собою, і от я починаю танцювати. Ну, така фішечка. Певний етап часу мене як волонтера звали Андрій Connecting People. Ну, everybody knows Андрій, Андрій Connecting People. Тобто я об'єднував людей максимально швидко. От тобі потрібно це, я знаю, що це є в вас, connect. Все. Ну, тобто, щоб максимально люди між собою спілкувалися, щоб я не був оцей мостик, а мені не потрібно було щось там, якісь, будь ласка, ой, та я вас прошу. Ні, головне зробити діло. Зрозумів, що це прикольно те, що я роблю, але маленький обсяг, тому що я сам був. Долучився до одної організації, до іншої організації, шукав себе то там, то там, знайшов неймовірну кількість от світлих людей, які саме головна мета була іменно допомагати. І в волонтерському ком'юніті, ну, величезна кількість людей, саме які відверто, щиро допомагали, причому Це, знаєте, як все своє вже віддав, та і ще буду щось робити, щоб ще допомагати. А от я зустрів такий, я дуже, на превеликий жаль, ну, це важко казати, що завдяки війні я зустрів неймовірну кількість щирих, неймовірних людей. В мене певні критерії, які не відповідали мобілізації, і саме тому я вирішив займатися волонтерством, щоб, ну, я не мог сидіти на місці і бути непричетним до цього, то, що відбувалося. Потім, коли я вже почав відвідувати більш небезпечні місця, потрошки, потрошки почали в мене, окрім волонтерів, ще з'являтися в моєму житті велика кількість військових. Були і військові, які до того були волонтерами, потім стали військовими. Тобто це група знайомств так розширювалась, розширювалась, поширювалась, поширювалась, поширювалась. Якось трапилось, що ми потрапили в ситуацію таку невеселу, нецікаву, ну, ситуацію. І прийшло розуміння, що, а можливо, знадобиться така річ, як аптечка, і треба буде її застосовувати. Я знав, що я не знаю, що робити. Так само я знав тоді на відсотків 99, що хлопці, які поруч зі мною, теж не знають, що робити. І я поставив собі за мету, що я обов'язково навчусь тактичній медицині. Навчусь сам і от навчу всіх волонтерів, які поруч зі мною, тому що я працював з іноземцями. Такі бубочки взагалі. Я завжди таких волонтерів називаю супергероями. Тому що для мене це... Я багато історій знаю, і коли людина каже, от в мене був вибір або поїхати на Мальдіви на тиждень, або на місяць в Україну допомогти. Говорить, я вирішив приїхати в Україну допомогти. Ну, він мог жити без війни, але вони приїжджають допомагати, і це неймовірно. Коли я приїхав на заняття, я домовився на 2 дні, ну, приїхав на другий день, тому що в перший день треба було знов immediately їхати в Херсон, хлопцям допомагати. Але ж я пам'ятав про обіцянку. Я повернувся і на другий день зрозумів, я прослухав весь курс за один день, і я зрозумів, що тут треба відпрацьовувати і вчити, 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 вчити. За один день це неможливо вивчити. Я підійшов і запитав, чи можу я ще раз приїхати. Мені сказали, так не буває, чуваче, ну ми і так зробили тобі послугу, що взяли тебе і твоїх друзів на навчання, але в нас часу нема. Ми викладаємо самі військовим, і в нас просто нема часу. І плюс інструкторів в нас обмаль. І я такий, давайте тоді я долучусь, буду вам допомагати, сам вчитися і плюс допомагати вам викладати.
Оскільки в мене була вже до того викладацька практика, ну і плюс, знову ж таки, розговорний жанр ніхто не відміняв, я дуже швидко втягнувся в процес викладання тактичної медицини. Зрозумів, скажу відверто, що десь приблизно знадобилося півроку, щоб бути впевненим на 100%, що я все розумію, що я можу все донести як треба, без зайвих якихось речей, які могли би призвести до недорозуміння. І я паралельно вже почав вивчати своїх друзів іноземців, тому що володію мовами. <laughs> І ми їздили, ми продовжували їздити. І в мене вже, от коли я все одно викладав такмед і продовжував займатися волонтерською діяльністю. Коли виїзди були ближче до лінії зіткнення, то було розуміння, що окей, вже є ймовірність, що я надам таку допомогу. Мама є мама, і вона хвилюється. І я коли кудись їхав, я не казав, куди я їду, тому що це іноді могло наразити людей, куди ми їхали, на небезпеку. Тому я вигадав таку форму, ми їдемо звідти туди, робити те, що треба. Дуже приємно було з часом потім бачити від моїх друзів-волонтерів теж, ми їдемо звідти туди, або ми там приїхали туди-туди. І якраз мені дзвонять і кажуть, що там в тебе з приводу мобілізації. Я кажу, так я ж... І кажуть, ні, зараз ще все змінилося, зараз будуть всі. Всі, всі, всі будуть потрібні, всіх будуть брати. Я такий, у-у-у. Ну і я почав, мені порадили шукати підрозділ. Я почав шукати, і певний критерій, безумовно, це було... Я дуже сильно полюбляю Одесу, я дуже сильно полюбляю море. І один з варіантів, який мені знайшовся, це безпосередньо морська охорона. І я прям хочу. Дуже-дуже захотілося. Це було, знаєте, як новий етап в житті, коли ти потрапляєш. Я здебільше був в сухопутних, ну, з хлопцями з сухопутки спілкувався, був там, де вони були, а в моря і все інше це, ну, зовсім щось інше максимально. І потрапивши після учебки в Одесу, наприкінці занять, ми, коли оголошували, хто де буде призначений, мені оголосили, що я буду служити на кораблі. І це вже було не катер, а корабль. І я прийшов, і це корабль. І я з перших же днів підійшов до командира і кажу: пане командир, дозвольте звернутися, такий-то, такий-то. Я інструктор з тактичної медицини. Мені сказали, окей. Ну і потім хлопці дізналися, що таке Андрій тактична медицина, бо я не злазив. Я постійно про це доповідав і казав, і ми тренувалися, займалися, тому що це важлива складова.
Своя специфіка праці на кораблі, безумовно, є, тому що, окрім моря, там велика кількість небезпеки і так. Хоча, скажімо так, стихія – це сама головна небезпека. Навіть якщо нічого не трапляється, все тихо, спокійно, в будь-яку хвилину все може змінитися. І треба, не панікуючи, зрозуміти, що треба робити. Тобто один з принципів тактичної медицини – треба максимально швидко і вірно приймати рішення, яке врятує життя. І десь через 1,5 роки пролунав дзвінок: бажаю, бажаю, тут є пропозиція вам заступити на посаду старшого інструктора. Я був безмежно радий, тому що це дає мені доступ до, знов-таки, улюбленої справи, робити людям боляче, і вони тобі за це дякують. Да, це порівнюючи як зі стоматологом, знаєте, те саме. Він тобі боляче робить, а потім ще йому дякуєш. Я продовжую навчатися, я продовжую розвиватися, тому що постійно якісь зміни відбуваються завдяки тому, що в нас війна дуже складна, і зараз всі міжнародні організації відштовхуються безпосередньо від нашого конфлікту і вводять зміни в протоколи, відштовхуючись від того, що відбувається в нас. Самий головний мотиватор – це близькі люди. Це люди, які з тобою вже багато років, які близькі, це родичі, це ті люди, які були і до того близькі до тебе, да? І треба підтримувати зв'язок, треба спілкуватися. Це моя родина в першу чергу, це мої батьки, моя сестра, племінники і це моя донечка. Моя донька це такий агрегатор позитивних емоцій. Просто їй зараз ось 16 років, і тому... Але я її безмежно люблю, бо вона талановита, вона неймовірна, вона унікальна, вона, ну, це просто щось з чимось. Це, вона, звісно, от бачиш, вона щось тобі каже, і ти все, а, клас. Ну і, звісно, це кохання. Про кохання ніколи не треба забувати, бо кохання – це річ, яка, ми знаємо, да? І Троя, і все інше, це все про кохання, не про війну. А в мене так само склалося в житті, що я зустрів кохання на другому році війни. І це було як, знаєте, так от піліна відійшла, і отак, що може бути. І я пам'ятаю це, знаєте, оце, <clears throat> я вибачаюсь, це що, кешбек мені за те, що я роблю гарні справи? Ну, в мене вже було багато там кейсів, які я там робив, і я ніколи, ну, для мене не було всередині, типу, я хочу якусь вигоду. Я це робив, коли тобі кажуть дякую, це так приємно, цього було завжди достатньо. А тут просто бум, і Таке кохання, і я такий, от я ж кажу, що це кешбек, мені дякую. Ми вже разом, ну, вже майже 3 роки, ну, може більше трошки. І все продовжується, і ми один одному мур-мур-мур, мур-мур-мур, мур-мур-мур. Ну і друзі, звісно, друзі, і здобуті, і ті, що більше 20 вже років. Ну, от, наприклад, мій кум. Ми вже більше 25, 6, 26 років разом. І ця людина, яка, от, як він сказав, що в житті має бути 2-3 друга, для якого ти зробиш все, я можу сказати відверто, що для кумчика я все зроблю. Він зараз в іншому напрямку, але він теж військовий, і дуже приємно від такої сильної, щирої людини чути, що по певним питанням я його надихав, то я можу відверто сказати, що і він мене надихав на багато речей, які я роблю. І оці всі зв'язки, стосунки, іноді буває, що ми созвонюємося там годину просто про це, про то, про сьо. Виговорились, фух, ну все, я працювати, я теж, все, і далі попрацюємо. Так що родина, близькі, друзі, це допомагає тебе постійно підтримувати. Але, на превеликий жаль, враховуючи наші реалії, не треба забувати про такі речі, як праця з психологом. Це треба зрозуміти, не треба робити «я сильний, я чоловік, я все витримаю». В моєму житті велика кількість історій, і які не закінчуються, на превеликий жаль, до кінця війни. І хочеться побачити, як от этот, жили довго і щасливо. От я слідкую, спілкуюсь з людьми, яких так вийшло, що життя роз'єднало. І я знаю, що ця історія закінчиться після перемоги. Я впевнений, що це буде той хеппі-енд. Оце моя мрія – побачити ці кейси. Безумовно, з коханою поїхати на якийсь тиждень в Грецію на відпочинок. Я, мабуть, це самі головні речі. Тобто перемога, побачити хеппі-енди от в тих історіях, які я знаю, і з коханою в Грецію. Бо хочеться, але зараз от ми всі розуміємо, ну, моя родина, мої друзі, моя кохана, що зараз той час, коли треба займатися трошечки іншими речами.